Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
До України погано ставляться 69% росіян, добре 17%. Уявляєте, ще хтось навіть сказав, що 17% готові до нас добре ставитися. Ще 14% поки не визначилися з відповіддю. Вони ще не знають, як вони ставляться, хорошо чи погано. Все залежить від того, отримають вони повістку в найближчий час чи не отримають. До Європи 69% оцінюють Європейський Союз позитивно, виявляється. 18 негативно і 13 не визначилися. А можна відповідати, що 69% не вважають Європу загніваючим Западом? Це прям якась, не знаю, сумасшедша статистика. Але при цьому до Євросоюзу позитивно ставляться, але 73% ставляться до Штатів негативно. Сполучені Штати у всьому винні. Ну і, відповідно, щоб виразити весь свій негатив к Сполученим Штатам, путінські бабушки й далі продовжують записувати відповідні відеозвернення.
Маски сброшены.
Байден, ты не знаешь, что летает над твоей страной, так мы тебе со всей ответственностью заявляем. Это отряды Путина посылают вам эти белые шары.
Белые шары сейчас летают, но в скором времени может полететь кое-что другое. Запомните это.
Девчата, давайте уже запускать.
Fuck USA.
Ну що ж, те, що літає над Європою, і те, що літає над Сполученими Штатами, то не російське, то китайське. Ну, з огляду на те, що ви підпалювали і відправляли китайський цей фонарик, то китайське. Просто поточню момент. Ну і, розумієте, поки вони відправляють куплене за останні гроші пенсійної ось ці шарики, то я вам скажу, що в цей самий момент кое-що другое літає дуже близько до Росії. Я маю на увазі ядерний бомбардувальник. Просто на той випадок, якщо раптом треба буде вдарити по Санкт-Петербургу або ще по чомусь. Ну, так просто сказала. Я розумію, що отрядам Путіна звідти не видно, але раптом що, знаєте, воно там неподалечку від вас. Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!